Нещодавно у школі номер 6 відбувся тиждень природничих наук. Під час подібних заходів, на один з яких завітала наша знімальна група, уроки перетворюються на свята. За шкільним розкладом урок фізики. Тема 45 хвилинки – природні явища і властивості. Замість звичайного вивчення термінів, правил і задач учням випала можливість втілити свою творчість у науку та взяти участь у різноманітних конференціях і практичних заняттях. На веселому уроці вчителька мов чарівниця малює магнітні картини. Дива та й годі.
Навіть ми отримаємо різноманітні малюнки, діти.
Картину магніт малює.
Дітвора не відводила очей і від експериментів з електромагнітними явищами, і мов губка поглинала інформацію. Адже таке навчання тільки в радість.
Та хто пам'ятає, чого вони притягують? Плюс-мінус. А оце плюс-мінус.
Вчителі демонстрували й ноу-хау – як вийняти з води монетку, не замочивши пальців.
Ну? Дивіться, вся вода немає. І тепер ми можемо брати цю монетку, не замочивши пальці.
Дітлахи вражені, вони, здається, вже загорілися бажанням стати молодими Ейнштейнами.
Я думаю, що дуже важливо вивчати фізику, адже фізичні явища можна побачити будь-де, і дуже важливо розуміти природу цих явищ. Фізика допомагає нам і зрозуміти краще. Так. Це дуже цікава наука і допомагає зрозуміти навколишній світ.
Мне кажется, надо учить физику для того, чтобы она поможет тебе дальше в жизни. Ну, физика – это учеба, это много разных интересных тем, это даже для кого-то хобби. Очень много презентаций можно сделать на эту тему. Ну, физика, мне кажется, это очень интересно.
Головне – знайти підхід, адже кожна дитина обдарована, стверджує Олександр Коба, директор шостої школи. Треба лише віднайти паросток таланту і доглядати його. Зацікавленість учнів – основа успішного навчання.
Ми вважаємо, що разом з колективом вважаємо, що позакласна робота – це одна із основних напрямків роботи школи для того, щоб зацікавити дітей вивченням тих чи інших предметів. Діти задоволені і отримують задоволення від участі безпосередньо в тих експериментах, які є. Школа Живе повноцінним, таким насиченим життям, і я вважаю, що це є основний напрямок роботи.
Директор не приховує гордості за власних учнів. Приклад наводить на математичному конкурсі. Підсумовуючи плоди творчого підходу до системи освіти, впевнений, що школа рухається у правильному напрямі.
І зараз проходить конкурс, міжнародний конкурс «Кенгуру», де 281 учень нашої школи приймає участь. Кожного року ці учні займають там призові місця і отримують високі оцінки.
Ми ж бажаємо викладацькому колективу школи натхнення, а школярам веселого навчального процесу.